Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після тритижневої паузи повертаються єврокубки, цього разу вже з чвертьфіналами, які доволі оперативно будуть тривати. Перші матчі на цьому тижні, повторні уже на наступному. Само собою, першою стартувала Ліга Чемпіонів. В даному відео оглядаємо перші матчі чвертьфіналів саме цього турніру. Отож, вісім команд продовжують боротьбу за титул. Принагідно пригадаємо всі чвертьфінальні пари. Атлетико Мадрид проти Борусії Дортмунд, Парі Сен-Жермен проти Барселони, Арсенал проти Баварії, ну і, звичайно ж, Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Саме з цієї пари пропоную розпочати. Гра відбувалася на Бернабеу за закритого даху, до речі. Третій сезон поспіль команди грають між собою в Лізі Чемпіонів, але якщо попередні два вони розігрували путівку до фіналу, то зараз лише до півфіналу. Зрозуміло, що якась з цих топ-команд вилетить уже на чвертьфінальній стадії. Кевін Де Брюйне, який зараз перебуває просто в неймовірній формі, не зіграв даного поєдинку, як сказав в інтерв'ю Пеп Гвардіола, бельгійця прямо в роздягальні нудило. Тому весь матч провів на лаві запасних. Не знаю, якби були якісь серйозні проблеми у Сіті з рахунком, чи вийшов би Де Брюйне чи ні, але так він і не зіграв. Поєдинок розпочався з двох жахливих хвилин для Реала. На першій Чуамені отримає попередження, через яке не зможе зіграти в повторному матчі, і призначається штрафний у ворота вершкових. Всі думали, що Сілва буде подавати, в тому числі, до речі, і голкіпер Реала Лунін, але Сілва б'є і Сілва забиває. нуль один на другій хвилині. Щоправда, дві жахливі хвилини були і у Манчестер Сіті. З дванадцятої по чотирнадцятої умудряються пропустити два голи. На дванадцятій Камавінга пробиває, рикошет від Діаса і один один. А на чотирнадцятій реалівська контратака, Вінісіус запускає вперед Родріго, той виходить віч-навіч з голкіпером Сіті Ортеги і акуратно, я б сказав, навіть філігранно котить повз голкіпера. два один уже на чотирнадцятій хвилині. Після такого забивного старту команди трішки пригальмували в плані голів, більше в першому таймі забитих не було м'ячів. Хоча моменти виникали регулярно. На шістдесятій хвилині щось почав задумувати Філ Фоден, спочатку його удар Лунін парирує, але за шість хвилин по цьому Фоден трішки коригує свій удар, направляє м'яч в дев'ятку, і тут уже Лунін не рятує два два. А на сімдесят першій хвилині свій перший м'яч в цьому сезоні забиває захисник Сіті Гвардіол. Причому ні за клуб, ні за збірну він не забивав. І здавалось би, як от в такій ситуації може забити захисник? Ну, мабуть, підключається до розіграшу стандарту, але Гвардіол забиває дальнім ударом. Що цікаво, всі три м'ячі в цьому матчі Лунін пропускає за меж штрафної. два три на сімдесят першій хвилині.
Само собою, що Реал програвати не хотів, тому кинувся відігруватись і доволі оперативно це їм вдалося. На сімдесят дев'ятій хвилині свій другий асист даного поєдинку оформлює Вінісіус, цього разу віддає на Вальверде, і той з льоту пробиває та забиває. До завершення гри головна подія – це те, що відбулася заміна Філа Фодена через травму, і незрозуміло, чи гратиме він в матчі відповіді. Головні голеодори команда Беллінгем та Холланд не забили і навіть фактично не мали моментів в даному поєдинку. Одним словом, можна сказати, провалили зустріч. три три. Цікаво, чи заб'ють так багато м'ячів і чи взагалі заб'ють команди в матчі відповіді. Паралельно з грою у Мадриді відбувалася гра в столиці Англії Лондоні, Арсенал проти Баварії. Звичайно ж, прихильники обох команд пам'ятали, чим та як закінчувались попередні їхні матчі в Лізі чемпіонів. Останній, щоправда, з яких був в дві тисячі сімнадцятому році, по п'ять один попередні три матчі вигравала Баварія. Звичайно ж, зараз інші команди, інші склади, але факт залишається фактом. Ось такі три рахунки були. Не знаю, чи думав в цьому матчі Арсенал про чемпіонат, де він, нагадаю, лідер, і від нього все залежить, але за наступні чотири тури в нього матчі проти Астон Вілли, Челсі та Тоттенхема. Тобто, погнавшись за двома зайцями, можна жодного не зловити. Баварія, звичайно ж, женеться тільки за одним зайцем, тільки за Лігою чемпіонів, тому що чемпіонат уже програно, тому концентрація виключно на ел че. Набагато активніше розпочали гру, само собою, господарі, які вже на дванадцятій хвилині змогли відкрити рахунок. Сака з лівої пробиває в дальню шістку один нуль. На шістнадцятій хвилині господарі повинні були збільшувати свою перевагу, але, на жаль, Вайт момент класний не реалізував. Ну і елементарно за дві хвилини були за це покарані, причому як Вайт, так і взагалі вся оборонна ланка Арсеналу, яка втратила м'яч на своїй половині поля. Мюнхенці перехопили, Горецька віддає на Гнабрі, і той зрівнює рахунок на вісімнадцятій хвилині. Прикрість по матчу – це те, що Гнабрі в другому таймі отримав травму і в матчі відповіді не допоможе своїй команді. Незважаючи на те, що у Баварії за перший тайм було тільки два удари, вони умудрилися виграти перший тайм. На тридцятій хвилині сольний прохід витворяє Лерой Сане, підхопивши м'яч ще на своїй половині поля, продирається до штрафного майданчика канонірів, де його збивають. Пенальті, яке чітко реалізує Кейн, класно розводить голкіпера Арсенала та м'яч по різним кутам. два один після першого тайму на користь гостей. В другому таймі Мікель Артета почав робити заміни, зокрема на шістдесят шостій хвилині одночасно випускає на поле Габріеля Жезуса та Тросара, і вони разом на сімдесят шостій хвилині вже організовують гол.
Жезус віддає на Тросара, і той забиває в другому матчі домашньому поспіль в Лізі чемпіонів два два. До завершення гри більш гостріші моменти були у мюнхенців, хоча загалом за другий тайм у них жодного удару в ствір, але, зокрема, на дев'яностій хвилині м'яч після удару Комана, що вийшов на заміну, навіть влучив в стійку воріт. Ну і трішки, звичайно ж, про них, про тих, хто дуже сильно впливає на підсумки сьогоднішніх поєдинків. Мова йде, звичайно ж, про арбітрів. Шведська бригада була призначена на те, щоб обслуговувати даний поєдинок, і дуже сильні питання до них, за підсумками яких взагалі можна поговорити про профпридатність сьогоднішніх арбітрів і взагалі для чого вони потрібні. В одному з епізодів Баварія претендувала на чистіший просто пенальті, тому що каноніри розігрували вільний удар, голкіпер віддає на захисника, і той бере м'яч в руки. Томас Тухель після матчу був шокований, кажучи про те, що як за таке вже пенальті не призначаний. Даний момент був за рахунку один два, тобто рахунок міг стати один три. Ну і на ще одне пенальті претендували уже каноніри. Збивав Нойер Саку, тут також були підстави на призначення пенальті, хоча, як на мене, тут форвард Арсенала сам, скажімо так, дуже широко розставляв ноги для того, щоб хоч якось зачепитися за голкіпера Баварії. Тим не менше, жодного пенальті з цих двох не призначив шведський арбітр, в підсумку два два. Звичайно ж, в повторній грі, мабуть, мюнхенці будуть фаворитами. Тепер до матчів середи. Ще один поєдинок відбувався в Мадриді, цього разу на Ванда Метрополітано, Атлетико Мадрид проти Борусії Дортмунд. Ніколи між собою вони ще в плей-офф Ліги Чемпіонів не грали, лише на груповій стадії. Звичайно ж, на прохід до півфіналу шанси приблизно були п'ятдесят на п'ятдесят, але в даному матчі на права господаря, само собою, що фаворитами були саме матрасники. Ну і треба сказати, що в першому таймі свій фаворитизм їм вдалося реалізувати і в життя, і в діло, але не без допомоги захисників Дортмунда, які творили такі ляпи біля свого штрафного майданчика, що поставало питання, це команда з чвертьфіналу Ліги Чемпіонів чи максимум, можливо, з кваліфікації, там, де грають клуби з Сан-Маріно чи Андори. Зрозуміло, що всі ці помилки були під неймовірним пресингом, але ще раз повторюю, це чвертьфінал Ліги Чемпіонів, і захисники повинні витримувати ось такий тиск та пресинг. Все розпочалося на четвертій хвилині обрізкою на своїй половині поля від гравців Дортмунда, і Де Пауль відкриває рахунок. На сімнадцятій хвилині чергова обрізка, але Грізман пробачає. Але на тридцять другій хвилині Ліно вдається подвоїти перевагу своєї команди, і вгадайте, звичайно ж, як це йому вдалося. Так, обрізка Дортмунда не те, що на своїй половині поля, а навіть біля свого штрафного. два нуль після першого тайму. Було зрозуміло, про що говорили гравці Дортмунда в перерві, а от про що говорили гравці Атлетико, тут питання. Чи то продовжувати в такому ж темпі діяти і намагатися розвинути успіх, чи, можливо, вже починати захищати дану перевагу. І, забігаючи наперед, скажу, що, на жаль, ні того, ні іншого їм зробити не вдалося.
Хоча до вісімдесят першої хвилини вдавалося, але на цій хвилині Себастьян Алле, що вийшов по ходу другого тайму, відквитує один м'яч за німецьку команду. Щоправда, на вісімдесят п'ятій німці згадали, що таке обрізки, але Кореа їх за це не покарав. До завершення гри у німців було два влучання в поперечину, другий раз на дев'яносто шостій хвилині, після чого арбітр відразу просвистів про завершення гри. два один за Атлетико, але в Дортмунді буде спекотно. А ну і на завершення можна сказати одне з класичних протистоянь Ліги Чемпіонів Парі Сен-Жермен проти Барселони, до якого парижани готувались дуже акцентовано, тому що махнули рукою на гру чемпіонату проти останньої команди першості Клермона, зігравши вдома один один. В першому таймі матчу П С Ж Барса було все дуже напружено та нервово, з хорошими моментами, але от голкіпер Барси Тер Штеген з цією напругою справлявся, а от голкіпер П С Ж Доннарумма, можна сказати, ні. В одному з епізодів невдало діє на виході, як наслідок захисникам команди довелося вибивати м'яч з лінії власних воріт. Але на тридцять сьомій хвилині черговий невдалий вихід Доннарумми, уже цього разу захисники не підстраховують, і Рафінья відкриває рахунок нуль один. Так перший тайм і закінчився. Але вже до п'ятдесятої хвилини господарі вигравали два один. На сорок восьмій хвилині індивідуальний класний гол забиває Дембеле. Барса фактично тільки розвела з центра поля, відразу м'яч втратила. І господарі готували цілу хвилину свою наступну атаку. Пасувалися, пасувалися, допасувалися до штрафного майданчика каталонців, і Вітінья пробиває в дальній кут два один уже за П С Ж. Але свій дивогол забивають і каталонці на шістдесят другій хвилині після класної передачі Педрі, який буквально тільки з'явився на полі, забиває Рафінья, оформлює дубль два два. Коли на сімдесят п'ятій Дембеле влучає в стійку, можливо, тренер Барси Хаві задумається над тим, щоб підсилити оборону і відстояти даний результат. Зокрема, випускає в тому числі захисника Крістенсена, в якого голів в цьому сезоні не було. Але на кутовій він ходить і на сімдесят сьомий пішов на кутовий і приносить Барсі перемогу три два. І хоча до завершення гри він ще отримав жовту, яка не дозволить йому тепер зіграти у матчі відповіді, яка різниця? три два за Барселоною П С Ж не зміг навіть зрівняти рахунок. Ну і відзначаємо, звичайно ж, тренера каталонців Хаві, який класно проявив себе в плані замін. Педрі вийшов і відразу віддав результативну передачу, Крістенсен вийшов і буквально відразу забив.
Скажу чесно, не знаю, що потрібно проявити командам з Ліги Європи та Ліги Конференцій у своїх чвертьфіналах для того, щоб переплюнути все оце, що відбулося в Лізі Чемпіонів, але, по крайній мірі, в наступному відео будемо оглядати саме чвертьфінальну стадію цих двох євротурнірів. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.